Слава Україні! Рада зустрітися з вами на своєму каналі. Сподіваюся, що допомагаю вам крок за кроком йти до своєї мети. Тема нашого уроку – склад, властивості, застосування окремих представників органічних оксигеновмісних речовин. Сьогодні ми з'ясуємо особливості оксигеновмісних сполук, згадаємо, що таке функціональна група, проаналізуємо властивості деяких оксигеновмісних сполук. Серед органічних сполук є такі, що у своєму складі, крім карбону і гідрогену, містять оксиген. Вони отримали загальну назву оксигеновмісні сполуки. Серед відомих вам це спирти та карбонові кислоти, загальним складом це XHYOZ. Для оксигеновмісних органічних сполук характерне таке поняття, як функціональна група. Функціональна група – це група атомів, які визначають характерні властивості класу. У спиртів це гідроксильна група OH. У карбонових кислот це карбоксильна група COOH. Давайте трохи детальніше згадаємо клас спирти. Спирти – це органічні сполуки, які у своєму складі мають гідроксильну функціональну групу OH. Вони є похідними насичених вуглеводнів, у яких один чи кілька атомів гідрогену заміщені на гідроксильну групу OH. Метан має формулу CH4, спирт метанол CH3OH. Етан C2H6, спирт етанол C2H5OH. У назві спиртів функціональна група OH зазначається суфіксом «ол» – метанол, етанол. Залежно від кількості гідроксильних груп, спирти поділяються на одноатомні, двоатомні або гліколі, трьохатомні та багатоатомні спирти. Серед спиртів немає газів. Це пояснюється наявністю полярного ковалентного зв'язку, завдяки чому між їхніми молекулами, подібно до молекул води, виникає водневий зв'язок. Одноатомні спирти з кількістю атомів карбону від 1 до 10 за звичайних умов є рідинами, а від 11 і вище – тверді кристалічні речовини. Нижчі спирти – метанол, етанол, безбарвні, зі специфічним спиртовим запахом, необмежено розчинні у воді та органічних розчинниках речовини. Трьохатомний спирт – пропан 1,2,3 тріол, тривіальна назва гліцерол, в'язка, безбарвна, солодка на смак, нетоксична рідина, змішується з водою у будь-яких пропорціях.
Як і усі органічні сполуки, спирти горять з утворенням вуглекислого газу та води. За наявності функціональної групи спирти можуть вступати в реакцію заміщення з активними металами. При цьому утворюються солі, які мають загальну назву алкоголяти. Наприклад, солі метанолу називаються метаноляти, солі етанолу називаються етаноляти. Представники спиртів набули широкого застосування в різних галузях. Етанол використовують у харчовій промисловості як розчинник, екстрагент і консервант, у медицині для дезінфекції шкіри, у виробництві барвників, пластмас, синтетичних каучуків. Метанол використовують в органічному синтезі як розчинник для виробництва лаків, фарб, формальдегідної смоли. Гліцерол використовують у косметології для виготовлення кремів та мазей, у медицині, у текстильній промисловості для виготовлення антифризу, вибухових речовин. Незважаючи на широке використання спиртів, вони дуже згубно впливають на організм людини. Метанол у малих дозах спричиняє сліпоту, а у великих 30 мл і більше – смерть. Етанол спричиняє значний психологічний ефект, викликає залежність. При систематичному вживанні алкоголю розвивається хвороба алкоголізм. Алкоголь згубно впливає на роботу всіх органів і систем. Головним наслідком є поглиблення соціальної дезадаптації людини, руйнування її особистості, передчасна смерть. Запобігти цій небезпеці спроможна тільки та людина, яка усвідомлює негативні наслідки вживання алкоголю. До оксигеновмісних сполук, які ми вивчили, належить етанова кислота. Її водний розчин з масовою часткою 9% у побуті має назву оцет CH3COOH. Склад молекули цієї кислоти можна розглядати як похідну метану, у молекулі якого один атом гідрогену заміщений на функціональну групу COOH. Карбоксильна група COOH містить гідроксильну групу OH і карбонільну групу CO. Атом оксигену карбонільної групи спричиняє зміщенню електронної густоти до нього. В результаті ослаблюється зв'язок OH, і атом гідрогену може заміщуватись, як це відбувається у неорганічних кислотах. Карбонові кислоти діють на індикатори. Унаслідок реакції забарвлення індикаторів лакмусу і метилового оранжевого змінюється на червоне. Це свідчить про наявність іонів гідрогену в складі карбонових кислот. Оцтова кислота взаємодіє з активними металами. При взаємодії оцтової кислоти з кальцієм утворюється сіль кальцій-етаноат та виділяється водень.
Оцтова кислота взаємодіє з основними оксидами та основами. В результаті таких реакцій утворюються солі, етаноати та вода. Також оцтова кислота взаємодіє з солями. При взаємодії оцтової кислоти з кальцій-карбонатом утворюється сіль, кальцій-етаноат, вода та виділяється вуглекислий газ. Отже, як бачимо, етанова кислота проявляє властивості, схожі на неорганічні кислоти. Етанову кислоту використовують для виробництва ацетатного шовку, незаймистої кіноплівки, органічного скла, барвників для тканин, медичних препаратів, зокрема аспірин, засобів захисту і стимуляторів росту рослин. У нас з вами ще багато цікавого та незвіданого попереду. Бажаю успіху!